Друзі, перемир'я, мир, перемовини, весь процес оцей запущений. Наші там десь приймають участь, десь не приймають. Росіяни спілкуються більше з американцями, чим ми. Маса закулісних рухів різних абсолютно. І слухів різних. А чому немає конкретики? Чому кожен говорить свою правду якусь, свою, дійсно. Ми говоримо свою правду, наша делегація, Росія розказує свою, американці свою. Чому? Тому що єдиної якоїсь концепції немає. Єдиної якоїсь домовленості немає, її не існує. Чому? Я вам скажу. По-перше, те, що наші переговорники, так звані, дуже слабкі. Чому? Тому що багато років в Міністерстві іноземних справ працюють хто попав. От хто попало, просто з вулиці набирають, і вони там працюють. Ну ви ж бачили, так? Дівчаток цих всяких там, хлопчиків <laughs> понабирають, де їх понабирали, для чого, не зрозуміло. Але, на жаль, так. З російського боку, там зубри, там такі упирі по 70 і більше років, які в ФСБ пропрацювали все життя. Все життя в спецслужбах. Уявіть, які там вепри сидять. Зубасті тварі. І вони там, звісно, що замолажують того Трампа, і він ще й ведеться. А чому не вестись, як вони розказують і розказують досить грамотно все? Наші таке хі-хі-ха-ха, хі-хі-ха-ха. Мало того, ще правду ніхто ж не хоче сказати людям. Ніхто ж не говорить правду, до чого домовляються, що збираються віддавати і таке інше. Знову ж таки, питання категоричне, будемо воювати до останнього українця, воно нам не підходить, ми знаємо це. Ну і ми довоюємося до чого? Ми будемо втрачати. Звісно, будемо втрачати. Але віддати їм те, що вони там собі захоче Путін, то теж, блін, вибачте мене. Пішов би він нахер, цей Путін, з його тими упирями, які хочуть все. Вони що, офігели? Тому, ну, потрібно якусь мати міцну позицію. Це раз. Влада має озвучувати людям, щоб наша нація, українці, ті, хто боронять в першу чергу, ну, мали б знати конкретно, які наші позиції, куди ми йдемо, що ми хочемо і що ми можемо зробити, які перспективи в нас є. Ну це ж потрібно озвучити, говорити: люди добрі, ви розумієте, що в нас немає перспектив. В нас все дуже погано, або в нас все добре. Але пояснюйте, чому.
Якщо ви збираєтесь віддавати території, поясніть чому. Якщо ви збираєтесь їх боронити до кінця, то до якого кінця, ким, чим і як це буде виглядати, теж поясніть. Ну нічого ніхто не говорить. Розумієте, це дуже погано. Людей це напрягає, військових це напрягає. 3 роки, четвертий рік в окопах. Ну не може не напрягати це. Там криші в людей зносить повністю. Це дуже тяжко. Тому ми маємо, друзі, об'єднуватися, це раз. Народ має виступати, говорити, звертатися і вимагати. Вимагати, підказувати. Люди то знають. Я особисто знаю. Я виходжу і говорю, чому сьогодні немає тісних стосунків, добрих стосунків з Китаєм, Турцією. Ну так собі там. З Китаєм натягнуті, з Турцією трошки краще там. Але чому немає нормальних якихось домовленостей? Чому з турками не домовитися, щоб вони поставили тут якусь військову базу? Чому з китайцями не домовитися по економічним питанням? Чому не, скажіть мені, це велетенська країна з велетенським потенціалом. Ну, вони можуть практично все. Ви розумієте? Тому чому ми не ведемо перемовин з ними? Чому так все погано? Бо дехто каже: "Ну давайте про хороше говорити". Ну давайте, кажіть, пишіть мені, давайте, що в нас доброго в цих перемовинах, що доброго, що ми з вами знаємо, про що нам говорить влада. Ну, які плани вона, у них є плани якісь? Ну, мабуть, там є плани. Чому ми про них не знаємо? Оце, друзі, що турбує, і має турбувати всіх нас. Ми маємо вимагати. В кінці кінців, ну куди вже? Куди? Далі вже ж нема куди. Ну, десь так, друзі, десь так.